Добрий вечір. Ви дивитесь «Погляд», я його ведучий Андрій Богданович, і сьогодні ми поговоримо про наступне. Кровна помста.
Кадровий скандал на станції переливання крові. Тут людей звільняють за те, що вони дають інтерв'ю.
Головний лікар вирішив, що свобода слова в медицині зайва. Полювання на радон.
Ми проводимо перевірку повітря в кожному приміщенні. Це в школах, дитсадках, в лікарнях.
Обласна влада знатиме, яка небезпека від радону на Кіровоградщині. Її долю називають життєвим подвигом.
Внуків 23, правнуків 4 є, а 2 в проєкті.
Журналісти «Погляду» побували в гостях у першої в Україні матері-героїні. Обласна станція переливання крові цього тижня опинилась у центрі кадрового скандалу. Місяць тому у новинах «День за днем» ми розповідали про дефіцит донорської крові. Державного фінансування на платне донорство не вистачає, на станції не можуть створити достатнього запасу крові. Родичам хворих доводиться самостійно шукати донорів. Після озвучення цієї проблеми у нашому ефірі на станції переливання почали звільняти медперсонал. Чому, знає Кирило Ющишин.
Ігор Гонський – лікар, який розповідав про дефіцит донорської крові. За те, що розмовляв з журналістами, його зняли з посади.
14-го була передача, а 15 числом мене було вже звільнено. Я зараз без посади, і навіть не можу сказати, де я зараз працюю.
Головний лікар Сергій Киба, який звільнив Гонського, пояснювати своє рішення нам відмовився.
Если вы сейчас отсюда не уйдете, я сейчас вызову милицию. Вы меня провоцируете и ведете себя по-хамски. Все, до свидания.
На даний момент ми вас не провокуємо, ми вас просимо надати публічну інформацію.
Я все сказал. Молодой человек, вы меня провоцируете сделать вам что-то плохое или что?
Ми вас не провокуємо, ми вас просимо.
Что вы делаете? Уйдите от меня! Уйдите, я сейчас вызову милицию!
Матеріал, через який виник скандал, ми показали начальнику обласного управління охорони здоров'я.
Нормально, без ніяких питань. Нема в мене до них претензій. Вони сказали, то, що воно дійсно реальні речі є.
Чиновник пообіцяв розібратися у конфлікті. Для цього вже створили спеціальну комісію, яка буде розслідувати обставини звільнення Ігоря Гонського.
Якщо дії лікаря, головного лікаря були неправомірні, то воно буде повернуто на свої місця, як положено.
І додає, дістанеться на горіхи керівнику станції і за ігнорування журналістів.
Хочу раз і назавжди сказати, спілкування з пресою – це один із тих моментів Це наша співпраця. І не допускати чи якось в грубій формі виражати своє занедоволення, цього допускати неможливо.
Поки комісія веде власне розслідування, юристи радять звільненому писати скарги до профспілки та звертатись до суду.
Висловлення на камеру своєї точки зору, своєї думки, вона, звичайно, що є суб'єктивна, але не повинна бути підставою для звільнення. Це є не що інше, як тиск на свободу слова. От такий спосіб, власне, адміністратор позбавляє особу свого конституційного права, права на думку.
Тим часом Ігор Гонський продовжує кожного дня приходити на роботу і обстежувати донорів, але не знає, чи отримує зарплату у кінці місяця. Кирило Ющишин, Микола Головко, Олександр Коломанов, Анатолій Басистий. Погляд.
І ще одна реакція на сюжет, на цей раз у погляді. Місяць тому ми розповідали про рекламу фінансової піраміди МММ на Кіровоградщині. Об'єктом нашої уваги став бігборд на автовокзалі в Олександрії. Там 2 місяці висіло оголошення з закликом віддавати свої гроші до піраміди. Матеріали нашого розслідування ми передали до обласної прокуратури. І ось результат. Державна інспекція захисту прав споживачів оштрафувала рекламного агента, який розмістив цей бігборд. Стягнення наклали максимальне – майже 2000 гривень.
В результаті розслідування оперативними робітниками інспекції було розпочато справу відносно вказаного факта. Сама реклама знята, демонтована.
Полювання на радон. На Кіровоградщині розпочате масове дослідження кількості радону. Концентрація цього газу в повітрі залежить від геологічної обстановки. Так, граніти, в яких багато урану, є активними джерелами радону. Ну а Кіровоградщина відома по всій Україні як гранітами, так і ураном. Вимірювання проводитимуть у всіх навчальних закладах та лікарнях області. Дослідження ініціювала обласна влада. Головна мета – з'ясувати, чи впливає небезпечний газ на здоров'я людей. Для цього в кожному закладі встановлюють спеціальні індикатори. Перші кількасот розставили вже цього тижня. Подробиці знає Кирило Ющишин.
Старт дослідження оголосили на апаратній нараді губернатора.
Это действительно масштабная программа, уникальная для Украины. Нигде, ни в одной области еще в таком объеме, то есть тотально не исследовались учебные учреждения.
Перші індикатори розмістили у кіровоградських школах. На кожну по два датчика. Один ставлять у класі, другий в учительській.
Ми проводимо перевірку повітря в кожному приміщенні. Це в школах, дитсадках, в лікарнях. І сьогодні ми в вашому класі встановлено отакий датчик, Який на протязі місяця буде збирати дані з вашого повітря, чим ви дихаєте.
Єдина вимога до школярів – не рухати прилад, щоб повітря рівномірно проходило повз нього. Слідом за школою датчики розставляють у дитячому садку. Датчик номер 750. Протягом місяця він буде знаходитися у старшій групі 24-го дитсадка у Кіровограді. Його місце на ось цій полиці поряд з іграшками. Пологовий будинок імені Святої Анни в обласному центрі. Тут індикатори встановили у приймальному відділенні.
Ми знаходимося на тій території, де у нас добича йде урану, а там, де уран супутній, завжди йде радон. То дійсно таке дослідження треба провести, щоб ми вже знали дійсно, є воно чи нема на даній території, в даному приміщенні, в даній будівлі.
Наступний за Кіровоградом – Компаніївський район. Тут також розмістили датчики у школі, дитячому садку та центральній районній лікарні.
Ми його зараз встановимо, хай він стоїть і забудьте про нього. Через місяць ми прийдемо сюди.
Проєкт по вимірюванню радону, на мою думку, є надзвичайно актуальним сьогодні, особливо в Компаніївському районі. А саме головне, він дасть можливість мешканцям Компаніївського району отримати відповіді, в яких умовах, в якому середовищі вони живуть.
Нині експерти розставляють детектори радону по всій області. Через місяць їх зберуть та відправлять на дослідження в Інститут гігієни та медичної екології імені Олександра Марзєєва.
І є домовленість із Швецією, що вони сюди приїдуть і створять нам радонну карту поки що по одному з районів. Приблизно визначено це Кіровоградський район, а в подальшому буде створена карта по області.
Головна мета дослідження – з'ясувати, чи дійсно газ радон отруює кіровоградське повітря. У підсумку, якщо вміст радону в повітрі перевищує допустимі норми, науковці розроблять для нашого регіону програму очищення. Кирило Ющишин, Валерій Лебідь, «Погляд».
Далі поговоримо про Шевченківські дні, жіноче свято та баскетбол. Де в Кіровограді купити українську книгу?
Дізнався випадково, проїжджаючи на автомобілі, побачив стилізовану вивіску, мене зацікавило і вирішив зайти подивитися.
Журналісти «Погляду» обійшли кіровоградські книгарні в пошуках вітчизняних книжок. Вона перша в Україні мати-героїня, а свою долю взнала від ворожки.
Я тобі зараз скажу всю правду, що тебе жде. Причепилась, хвата за руку і все. І почала. У тебе буде багато дітей.
Погляд в гостях у матері, яка виховала 11 дітей. Баскетбольний подарунок на 8 березня. Кіровоградці встановили рекорд української першої ліги. 9 березня Україна відзначила 198-му річницю з дня народження Тараса Шевченка. Урочистості відбулися і у Кіровограді. Зранку представники влади, громадські організації, творчі спілки поклали квіти до підніжжя пам'ятника Кобзареві. Також під час мітингу молодь декламувала вірші українського поета.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені.
Мітинг не обійшовся без конфлікту. Представники однієї з громадських організацій біля пам'ятника Тарасові Шевченку розклали плакати з написом «Мені не потрібні ваші квіти, поки Табачник – міністр освіти». Між правоохоронцями та мітингувальниками виникла суперечка.
Читайте, читайте рішення Конституційного суду щодо порядку проведення.
Конституційного суду України, який є вищим органом на сьогоднішній день.
І там чітко сказано, що громадяни мають право збиратися мирно, проводити мітинги і завчасне. Тобто
Повідомити.
Не зобов'язані повідомити. Не зобов'язані.
зобов'язані вважаю. Поэтому вважаю,
Що ми порушили? Я нікуди не поїду?
Поїдете.
Ні.
Я вам кажу, поїдете.
Ви мене затримуєте?
Затримую вас.
Під час офіційних заходів висловили свою думку. Ми вважаємо, що українофоб Табачник, який не поважає українську мову, українську історію і українську державу, не має права обіймати посаду міністра освіти України.
Опозиційні партії зібралися біля Кобзаря пізніше, о 12-й. Прийшли майже всі опозиційні сили, лише прапорів Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» свідки заходу так і не помітили. Твори Тараса Шевченка можна знайти майже у всіх кіровоградських магазинах, чого не скажеш про інших українських авторів. Більшість книгарень віддають перевагу російськомовним виданням. В Кіровограді існує єдина в місті українська книжкова крамниця. Минулого року там змінився власник. Це викликало чутки про закриття книгарні, але вони виявилися лише чутками. Що змінилося за рік в книгарні і чи досі продається в українській книзі українське, дізнавалася Яна Вечірко.
Магазин «Українська книга». Усі його полиці заповнені україномовними книжками – історичними, дитячими, художніми та навчальними. Російською тут лише чверть видань. За рік, окрім власника книгарні, тут майже нічого не змінилося, навіть ціни на книжки. Пані Світлана запевняє, у місті вони найдешевші – від 1 гривні. Адже працюють з видавництвами лише під реалізацію, без жодних надбавок.
Ось така книжка «Кристал часу. Промінець», вона коштує у нас 15 гривень. В деяких магазинах, ви самі розумієте, вона дорожче стоїть. А так. Дуже цікава книжка у нас є, це більш для істориків «Корені та парості». Вона коштує у нас 94 гривні. Якщо запитати в других магазинах, вона буде набагато коштовніша книжка. Так само і другі книжки у нас дешевші.
За місяць у книгарні реалізують понад 500 видань. Щодня сюди придбати книжку заходить зо 20 покупців. Є серед них і постійні.
Постійні покупці є, тому що у нас є стіл замовлень. Навіть якщо у нас немає тієї літератури на той момент, коли людина запитує, ми замовляємо.
А от пан Анатолій у цій книгарні вперше. Його зацікавила назва магазину.
Дізнався випадково, проїжджаючи на автомобілі, побачив стилізовану вивіску, мене зацікавило і вирішив зайти подивитися. Мене дуже цікавить українська книга і вважаю, що вона повинна розвиватися, розвиватися.
Книгу українською пан Анатолій таки придбав, шукав її давно.
В інших магазинах я був в будинок книги, в інших там Але ну, більше асортимент – це російське видавництво, російська книга.
Єдине, чого немає в українській книзі – творів місцевих авторів.
В наших найближчих планах розмістити поличку чи стенд у наших кіровоградських поетів-письменників, проводити тут на місці автограф презентації, будемо знайомити наших кіровоградців-читачів із нашими письменниками і поетами.
Аби порівняти ціни і асортименти, йдемо до інших книгарень. У книжковому супермаркеті книжки українською є. Переважно це класика, сучасна та дитяча література.
Хотілося, щоб було 50 на 50. Да? Зараз, ну, це якщо по-чесному, так, оце може, ну, може процентів, якщо брати з дитячої цей, процентів 15-20.
Кажуть, попиту на українську книжку немає.
Цінова політика українських книжок ну, набагато дешевша, ніж російської. А, в принципі, наприклад, дивіться, «Село не люди» – це є популярна книжка, тобто як новинка вона стоїть 46 гривень. Ось це вийшла, ну, місяця 4-5 назад, 48 гривень. Тобто, якщо зрівняти російське видавництво, то буде набагато дорожча книжка.
Пані Юлія книжки у книжковому супермаркеті купує постійно, перевагу надає російськомовним. Те, що українські видання дешевші, ніж російські, її не зупиняє.
На украинском языке очень плохо написано, сложен стиль очень плохо, поэтому не нравится мне украинский. Редко попадается что-то хорошее, но это очень-очень редко.
В книжковому супермаркеті спеціально відведеної полиці кіровоградським письменникам немає, бо серед асортименту тут три книжки наших земляків.
Тут інтерпретація упорядкування Григорій Клочек. Серед фантастики також є кіровоградський автор, на жаль, мені дуже прикро, я його не пам'ятаю. І ще один також є з сучасних кіровоградських. Три автора.
А це ще одна книгарня «Книжковий світ». Серед асортименту тут майже усі україномовні видання, адже тут продають навчальну літературу.
В основном учебная. И больше продается учебная литература. Все, что необходимо для учебы, то и продается.
«Книжковий світ» – єдина книгарня, де для кіровоградських письменників відведено спеціальний стенд. На цих полицях є видання ще початку 90-х. Їх вартість з тих часів досі не зросла.
Цена этой книги 6,50, такой 2,20. Цена доступная. А спросом пользуются? Бывает, что и пользуются спросом.
Яна Вечірко, Микола Головко, Анатолій Басистий, Ілля Зільонкін. Погляд.
Українська книга могла б стати непоганим подарунком нашим українським жінкам у Міжнародний жіночий день. Той, хто так і зробив, гадаю, не пожалкував і зміг здивувати прекрасну половину. Кіровоградські чоловіки дивували по-своєму. 8 березня у дендропарку відбулася весняна феєрія. Так назвали захід організатори, учасники шоу «Статський радник». Подробиці свята у Ігоря Токаря.
Весняна феєрія у дендропарку розпочалась чітко за розкладом. Організатори свята заявляють, конкурсів та забав вистачить на всіх.
Сейчас, в принципе, пока все идет по графику. Тут и чай раздают бесплатно, тут вот и аттракционы дендропарка работают, тут и люди могут спеть караоке, а потом для них концерт, плюс интерактивная игра для студентов.
Одним з перших подивитись на концерт прийшов Дмитро. Почувши про можливість заспівати у караоке, хлопець обрав пісню гурту «Тік» для мами.
Пробач мені, комусь присвячені пісні. Пробач мені, що я приходжу лиш у сні.
З'явилась нагода привітати батьків усіх, усіх жінок зі святом 8 березня. Свою маму я люблю найбільше, ніж когось у світі. Мати – це та людина, яка дала мені життя.
На сцені виступали і професіонали, і аматори. Привітати свою улюблену жінку міг кожен охочий. За кулісами студент Максим для своєї коханої дівчини підготував особливий подарунок.
Ми вже 1,5 роки разом. Я надіюсь, це продовжиться на багато років. Хотів би, щоб кожна людина дочекалася саме своєї другої половинки, яка б змогла заповнити всю пустоту, яка існує в їхній душі.
Після караоке між кіровоградськими студентами утворилась справжня конкуренція. Молодь хизувалась привітальними плакатами та творчими номерами.
Эта песня простая, чтобы каждый растаял.
У конкурсі пантоміми поздоровити жінок без слів зміг лише технічний університет.
Мы будем показывать, как мы поздравляем наших женщин в день 8 марта. Сейчас не могу показать, это секрет, мы покажем, как это будет на сцене.
За рішенням журі в усіх конкурсах найкраще своїх жінок привітали студенти Кіровоградського національного технічного університету. Ігор Токар, Олександр Катеруша, «Погляд».
Далі в погляді історія, яку можна назвати життєвим подвигом. Наші журналісти зустрілися з кіровоградкою, якій перші в Україні у 2004 році присвоїли почесне звання «Мати-героїня». Лідія Репетіло народила та виховала 11 дітей. В неї в гостях побувала Наталка Сарафанова.
Лідія Репетіло народилася на Полтавщині в сім'ї, де було п'ятеро дітей. Про те, що у неї буде вдвічі більша родина, і не підозрювала.
Доньок у мене 8, синів 3, внуків 23, правнуків 4 є, а 2 в проєкті.
Коли Лідії було 16 років, вона працювала на заводі у Харкові. Отримавши першу зарплату, разом із подругами поспішала на торговицю скупитись. По дорозі її зустріла ворожка.
Я тобі зараз скажу всю правду, що тебе жде. Кажу, нічого мене не жде. Що мене жде?
Причепилась, хвата за руку і все. І почала. У тебе буде багато дітей.
Незабаром дівчина вийшла заміж, а в 21 рік вперше стала мамою. Тоді напророчені слова і почали здійснюватись.
Перший син. Через 4 роки дочка, і пішло, і пішло, і приїхало. Всі почали родитися одне за одним.
Нелегко було і прогодувати таку велику сім'ю, адже готувати доводилось чимало.
У мене каструля літрів 9, мабуть, 8 це точно, не більше. Борща я варила. Суп я варила менший, тому що суп це таке, раз поїли та й все. А так, і перший, второй, третій, все готувала в каструлях. 5 буханок хліба брали на день.
Для себе жінка поставила мету, попри будь-які труднощі, дати освіту своїм дітям.
Звісно, за школу я її ганяла, щоб учились. От. Мені не треба тих вуличних, що то бродять по вулиці. Я ціль таку держала, щоб, ну, раз на світ народила, їх не должна до ума довести, воспитати, щоб вони вийшли людьми.
Та найбільшу гордість у Лідії Репетіло викликає її звання «Мати-героїня». Почесний титул їй присвоїли першій в Україні.
Коли мене вже наградили, то Кучма, я з мамою сфотографіруюсь, я з мамою то, я з мамою то. І до стола мене підвів, там був фуршет.
Хоча доля порозкидала її дітей по різних містах України, а деякі живуть і в Росії, раз у рік вони намагаються усі зібратись у мами.
Збираються, було 70 лет, всі поз'їжджались, було 75, не знаю, на 80. Діти мені допомагають, якщо так уже, що деньгами і гостинцями, і в мене діти хороші.
Наталка Сарафанова, Олександр Катеруша, «Погляд».
Рекорд від кіровоградських баскетболістів. 8 березня вони подарували жінкам-вболівальницям перемогу у регулярному чемпіонаті Першої ліги України. Рекорд же у рахунку. Кіровоградці набрали в грі проти павлоградського «Шахтаря» 160 очків. Спеціалісти говорять, що це максимальна кількість, яку можна набрати за протоколом. Взагалі, у восьмому домашньому турі чемпіонату України баскетбольний клуб «Кіровоград» просто не помітив своїх суперників. У чотирьох поєдинках наша команда впевнено обіграла Дніпропетровську академію та той же павлоградський «Шахтар». Ось кадри рекордної гри. Кіровоград декласував павлоградських гірників з рахунком 160-55. Крім переваги у 105 очок, поєдинок запам'ятався 10 слемданками наших баскетболістів.
Без проблем Кіровоград переміг суперників і в інших поєдинках. Зараз в активі наших земляків 22 перемоги у 24 іграх. Кіровоград – лідер першої ліги.
Мы в четырех играх добыли 4 победы. В каждой игре, несмотря на то, что играли все 12 человек, мы забивали 100 и более очков.
Склад нашої команди такий, що ми б могли грати у вищій лізі, але ми повинні ще підсилюватись, тому що не просто грати у вищій лізі, а треба вигравати. І ставимо завдання наступний рік, щоб ми були в трійці кращих в вищій лізі.
І на цьому все. Зустрінемось за тиждень і пам'ятайте, все змінюється на краще.